Чим же ще зайнятися в свій день народження, як не записувати нове відео? Не знаю, чи вийде воно саме сьогодні, але записую я його саме в цей день. Мені сьогодні тридцять п'ять, і я до цієї дати купив собі доволі багато подарунків. І сьогодні я хочу розповісти про один із них, а саме програвач вінілу від компанії NAD Electronics, а саме модель C п'ятсот п'ятдесят вісім. І, як завжди, я почну з невеличкої передісторії. Вже традиційно я спочатку збирався купити не цей програвач. Я хотів піти протореною стежкою, купити один з програвачів компанії Audio-Technica. Я їх добре знаю, знаю, що від них очікувати, і за всіма характеристиками вони мене, в принципі, влаштовували. Але, як завжди, щось пішло не так, і того програвача, який я хотів, не виявилося в наявності. Його забрали останній буквально переді мною. Тож, я, недовго думаючи, купив той, про який також думав, який був запасним варіантом. Доволі нетиповий для мене програвач. І зараз я розповім чому. C п'ятсот п'ятдесят вісім – це класичний програвач вінілу з ремінним приводом, який може обертати платівки зі швидкістю тридцять три та сорок п'ять обертів за хвилину. Шелакові платівки на ньому не послухаєш. Він має прямий тонарм з можливістю регулювання сили притискання, а також антискейтингу. Звісно ж, у нього є захисна кришка, а от вбудованого фонокоректора в ньому немає, його доведеться докупити окремо. Заводське пакування цього програвача дуже якісне, а також у нього непогана комплектація. З ним в комплекті йде доволі якісний фонокабель для підключення фонокоректора. Зазвичай стокові кабелі вони, ну, такі неякісні, тут він дуже непоганий. Також є перехідник під семидюймові сингли, деякі інструменти для налаштування і ось такий інструмент для налаштування сили притискання. І що мене особливо потішило, це те, що в комплекті йдуть ось такі білі рукавички, щоб коли збираєш цей програвач, не залишив на ньому відбитків та плям. Це класно. Цей програвач вінілу має деякі особливості, які роблять його не схожим на всі мої попередні програвачі. Він такий, знаєте, каже, не поспішай, роби все повільно та вдумливо. Що я маю на увазі? Наприклад, для того, щоб змінити швидкість з тридцять третьої на сорок п'яту, потрібно прибрати платівку, зняти сліпмат, зняти опорний диск і вручну перекинути ремінь на інший шків, а потім зібрати все в зворотньому порядку.
Таким чином, це вимагає певного часу. Налаштувати цей програвач дуже швидко також не вийде, тому що противага, яка регулює силу притискання, має, я б сказав, більш такий класичний вигляд і потребує додаткового інструменту. Наприклад, ось цього, який іде в комплекті. Я, в свою чергу, використовував свої електронні ваги, які для цього і призначені. Вони показують більш точно. Швидко змінити звукознімач також не вийде, адже хедшел тут є єдиним цілим з тонармом. І якщо ви хочете замінити звукознімач, то вам доведеться відкрутити цей, змонтувати новий і, відповідно, налаштувати його. Це займе доволі багато часу. На робочу швидкість опорний диск виходить не миттєво, йому на це потрібно дев'ять секунд. І робить він це доволі шумно. Я спробую записати цей процес з мікрофоном поближче. Комусь це може навіть не сподобатись, але коли він виходить на робочу швидкість, то працює плавно, тихо і стабільно. Опорний диск заслуговує окремих слів. Він тут встановлюється на субдиск, який його обертає, і це створює певний візуальний ефект левітації опорного диску над програвачем. Також особливістю є те, що сам він зроблений зі скла, і, по-перше, це дуже красиво, а по-друге, він має доволі суттєву вагу, що покращує плавність обертання платівки. Опорні ніжки у цього програвача, на жаль, не регулюються, і це трохи незручно. У всіх моїх попередніх програвачів ніжки регулювалися, і було дуже легко виставити програвач по горизонту, що є дуже важливим. Тут доводиться щось підкладати, вигадувати, вирівнювати поверхню, на якій він стоїть і так далі. Це займає певний час. Конструкція петель захисної кришки має доволі відчутний люфт, і це може комусь не сподобатись. Зате піднімається вона вище, ніж на інших програвачах, а також дуже легко знімається взагалі. Блок живлення тут зовнішній, що є добре. Звісно ж, жодної автоматики, повністю ручне керування. Кнопка, яка вмикає обертання опорного диску, схована знизу. Естетика в мінімалізмі. І, звісно ж, говорячи про програвач вінілу, неможливо обійти тему його звучання. Комплектується він звукознімачем Ortofon O M десять, який має стилус з еліптичною заточкою. Я очікував звучання рівня десь так аудіотехніки ві ем дев'яносто п'ять е, але мої очікування були значно перевершені. На мій погляд, він звучить ще краще.
Навіть можна порівняти з Ortofon два M Red, хоча, звісно, сцена буде трошки вужча, можливо, менша детальність, але між ними не провалля. Звучання дуже яскраве, виражене і детальне. Мені подобається. Я навіть дивуюся, як в такому маленькому корпусі може бути стільки звуку. Це дивовижно. Отже, друзі, це був мій непрофесійний огляд програвача вінілу C п'ятсот п'ятдесят вісім від канадської компанії NAD Electronics. Класичний програвач вінілу з ремінним приводом, повністю ручним керуванням, мінімалістичним дизайном і дуже непоганим звучанням. Якщо вам сподобалось, то, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на канал. Це все спонукає записувати нові відео. Дякую за перегляд. Побачимось!